Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами побалакаємо про гриби. Гриби унікальні за своєю будовою, способом життєдіяльності і різноманітністю, бо грибочки бувають різні. А зараз, дітки, я вам розповім про гриби, які можемо їсти. Ці грибочки називаються опеньки, підберезовик, маслюки. А цей гарний гриб зветься підосичник. Ось такі гриби ми можемо з вами споживати до своїх страв. Вони дуже смачні. Але, дітки, є гриби, які дуже опасні, які називаються отруєними. Їх ні в коєму разі не треба збирати, а тим паче їсти. Вони звуться бліда поганка та мухомор. Оцей гриб зветься мухомором, а ось цей біла поганка. Їх треба, дітки, запам'ятати і ні в якому разі, якщо вони вам зустрінуться десь в лісі, під деревами, ні в коєму разі їх не чіпати і не брати до рук. Так, мої хороші. А зараз я вам пропоную зіграти зі мною в одну дуже цікаву гру, яка називається «Знайди своє дерево». Так. Зараз ми з вами будемо шукати дерево для наших ой-ой-ой. Щас, хвилиночку. Ось тут в мене грибочки наші. Ось. Ми будемо з вами шукати дерево для наших грибочків. Так, ми з вами бачимо, у нас є грибочки, які звуться опеньки, і вони обитають, живуть під деревом. Як називається це дерево? М? Ялинка. Ви ялинку не впізнали, дівчатки? Це ялинка. Далі у нас є підберезовик. Цей гриб живе під березою. Далі Грибочок маслюки. Він живе під сосною. Бачите, яка гарна сосна?
Да.
Там росте. Далі підосичники. А це дерево називається осокою. Ось такі гарні та цікаві у нас гриби.
Что?
Так, мої хороші, скажіть мені, будь ласка, які гриби не слід їсти?
Мухомор.
Мухомора та кого ще?
Та білий гриб.
Блідий. Так, мої.
Та білий гриб.
Так, бліду поганку не слід вживати, да? Молодці, мої хороші. Так, дітки, ви молодці, добре справились. А зараз я хочу з вами поліпити. Ми будемо сьогодні з вами ліпити. А що будемо ліпити? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку.
Мухомори. Мухомор.
Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шляпці. Білі плямочки він мав. Хто йшов його, минав. Правильно, Кірочка, да.
Мухомор.
Так, це мухомор, ви дізналися. Ну його трудно не пізнати. Молодці, дівчатки, молодці. Так, і ось такого мухомора ми будемо сьогодні з вами робити. Бачите, якого гарного?
Да.
Так. Але спочатку нам для нашої роботи нам з вами знадобиться. Готуємось до нашої роботи, так, щоб вам було видно. Щас, зараз. Зараз, зараз камеру зроблю. Так, диск. У мене вже заздалегідь нарисований вже і мухомор. Ось він. Пластилин білого кольору, зеленого та червоного. Починаємо, мої хороші, ліпити. Беремо спочатку червоний пластилин.
Нет, надо отрезать.
Мама, вот что?
Ось так робимо. Так, щоб вам було, щоб ви бачили, що я роблю. Бачите, так, дівчата?
Так.
Добре.
Могу
Потом порежешь. Давай вначале красный.
Только
Білим поки нічого ми не робимо. Я вам потім скажу, що ми будемо робити.
Красный вначале возьми. Делай вот такие шарики.
Все заповнюємо червоним пластилином.
Не уже готово. Так делай. Вот маленькие кусочки.
Та притискаємо його добре до нашої заготовки.
Маленькие-маленькие.
Ось, да, ось такі кружечки маленькі.
Еще меньше.
Вот такой.
Да. Теперь крути. Давай здесь.
Это какой вот?
Вот.
Коли заповнюємо, будемо брати з вами білий пластилин, а поки працюємо ще красним.
Ксюша, красные делай.
Червоним, да, червоним.
Маленькие.
Спочатку червоний, так. Ну що, дівчата, виходить у вас?
Да.
Так.
Добре.
Вот.
Нет.
Делай. Ставь вот так вот.
Так.
Вот.
По краю. Так, надо с краю. Надо чуть-чуть прижимать.
Так, обов'язково треба притискати, щоб він не відпав з заготовки.
Я ж просто так, давай тебе Да.
Здесь.
Туда нужно.
Вот.
Бачимо, де нема, і туди його вставляємо та притискаємо його. Я вже роблю малесенький.
Чтобы взять.
Так.
Вот.
Молодец, давай делай вон маленький. У тебя получится.
Это малюсенький.
Надо
Я хочу
еще кусочек.
дать.
Так. Ну і що ви робите, дівчата?
Да.
Так?
Так.
Молодці. Так, в мене можна вже заповнювати білим.
Треба.
Я вже малесенький роблю.
Добре. Молодці, дівчата.
Вот.
Молодці, молодці. Так, коли білим закінчили, беремо зелений.
Давай быстрее.
А ніжку будемо робити теж з білого пластилину.
Да. И
Не забувайте притискати його.
Давай, ничего. Ничего страшного.
мама, у меня выходит.
Покажіть мені, будь ласка, що у вас там виходить.
Я ще не долбила.
Нічого страшного, доробляй. Хочу поглянути, яка краса у вас виходить.
Да нет. Де?
Так. Надо здесь все соединять. Вот смотри, как у меня красиво.
Молодец.
Такие занятия, как лапы. Господи, как будет.
Илона.
Так.
Там еще один маленький малюсенький.
Білесеньким вже зробили, дівчата?
Ні, ми червоні.
Я ще не.
Робимо.
Вот малюсенький еще. А еще почти.
Да, теперь посерединке, а вот эти кружочки оставляешь для белой.
Хорошо. Вот тут. Смотри, вот тут поставь. Видишь, какие малюсенькие, какой сегодня день.
<laughs> Давай.
Это потому что сегодня вот такие тяжелые занятия.
Так, мої хороші. Ось така робота у мене вийшла. Покажіть мені, будь ласка, свої.
Я вже зробила.
Молодець, гарно.
Да.
Молодці, дівчатка. Ну що, мої хороші, я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Чекаю ваших робіт. До побачення.
До побачення.